Всім привіт! Е, Почалась у мене відпустка. Е, Буду знімати Польщу і Чехію. Трохи тут на границі з Польщею і Чехією. Зараз в місті Świdnica. І позаду мене така церква миру. Дуже цікаво, вона зроблена з дерева і також кілька других будиночків. Так що не переключаємось і дивимося. Ось так вона виглядає. Трохи пускається дощик, але сподіваюся, що не буде перешкоджати. Вхід буде платний. Зараз зайду і скажу, скільки коштує. Зараз будемо заходити. Тут такий вхід. Зовні виглядає красиво. Зараз потихеньку буду показувати. Такий е, кімнатка така перед самим входом. Різні картини. Вхід коштує п'ятнадцять злотих. І зараз взагалі покажу і будемо заходити.
Sceny i Biblii z czerpanego papieru, oprawnych w drewno i tłoczoną skórę.
Потроху буду показувати цю церкву.
Najstarsza z nich pochodzi z tysiąc sześćset trzydziestego roku.
Головний вівтар.
Biblie w ewangelickich domach były źródłem wiary i słowa, od którego rozpoczynano dzień, ale także służyły za elementarz, z którego uczono pierwszych wyrazów i za kronikę rodzinną, bo w wolnych miejscach odnotowywano.
Причудово виглядає, дуже все красиво. Розкажу трошки історії. Після тридцятилітньої війни тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого року імператор виразив згоду на будівництво трьох костелів миру в Глогові, в Свідниці і в Яворові. Як пам'ятаєте, в Яворові я вже показував і зараз показую в Świdnicy. Цей дозвіл мав, однак, строгі обмеження. Місце спорудження костелу імператор визначив виключно за мурами міста, а єдиним будівельним матеріалом мали бути тільки дерево, глина, пісок і солома. В проєкті споруди не могли також знаходитись вежі і дзвони. Все будівництво повинно завершитись протягом року. Закладання храму почалося двадцять третього серпня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, а два роки пізніше, двадцять четвертого червня, відбулося перше богослужіння. Може вмістити сім з половиною тисяч осіб, три тисячі сидячих і чотири з половиною тисяч стоячих місць.
Якраз зараз все виключилось, нічого не говорить, музика не грає, і можна дуже добре, спокійно показати. Тут, до речі, дуже багато екскурсій, привозять дітей десь з навколишніх міст, бо дійсно, ну, дуже гарно. Потім ще трохи погуляємо по, по території, бо кілька будинків ще знаходиться на території. І ось такий потолок розписаний. На балкони зайти не можна, бо йде реставрація. Як включали аудіозапис, то говорили, що церкві допомагає багато інституцій, бо церква сама не витягне. Із обласного бюджету спонсорується, із міського бюджету, і навіть з німецького, з німецького боку трохи допомагають. Але просто неймовірно, як воно все красиво. Ось бачите, трошки йде реставрація, але дуже все гарно. Балкони, все в позолоті, просто неймовірно. Оздоблення вражає. І такий великий орган. І головний вівтар. Довкола церкви йде такий старовинний цвинтар. Останнє поховання було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Поховали останнього німецького пробоща. Там ходити не буду. І бачите, так церква виглядає ззаді. Бачите, там світле ще дерево ще не закрасили.
Велике тут таке кладовище, ведуться якісь роботи, і поза стежками ходити не можна. І за деревами виглядає церква. На території є такі два будиночки. Вони більш за все відносяться до церкви, але видно, що ніби проживають тут люди. З певненістю сказати не можу. Ось пише, що школа. Може, це колись тут була школа. І така невеличка вежа. Ще, ще її покажу, як дійду. І покажу, як виглядає з іншого боку церква. Дуже гарна церква і входить в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. І ось такий макет. Церква і прилегла територія. Там, де нічого немає, це взагалі так цвинтар. Всередині церква. І також оце середній будиночок, це, як писало, школа. І ось така невеличка вежа, і там уже вихід. І ось така невеличка вежа. Не знаю її призначення. І, до речі, тут знаходиться ресторан. Не в цій будівлі, а в будівлі навпроти. Ось в цій будівлі знаходиться ресторан. Ось такий центральний вхід до церкви. Справа знаходиться ресторан, а тут зліва знаходиться такий музей лаванди. І також є якісь дегустації. І все в лаванді засаджено. І також можна купити якусь олію, мило або насіння. Зараз десь наближаюся вже до центральної частини. Місто розташовано біля підніжжя Судетських гір, на Свідницькій рівнині, на річці Бистриця або Бистриця. І населення міста майже шістдесят одна тисяча людей.
І зараз я бачу, е, підходжу вже до центральної частини міста. Видно вже е, стара бруківка, старі такі відреставровані будиночки. І взагалі так гарно виглядає. Назва Свідниця або Свидниця – сучасна польська назва, що походить від старопольської назви свидини, різновид дерна. Вперше зустрічається в латинській формі Свідниця в документах під тисяча сімдесятим роком. Пізніше згадується в старопольських джерелах як Свіденич тисяча трьохсотого року, а потім Свіденич в тисяча триста десятому. Сучасна назва міста фіксується в польських джерелах з дев'ятнадцятого століття. Це зараз центральна площа, і ми ще подивимось на вежу. Там можна піднятися за окрему плату. Гуляємо зараз по центральній частині міста. Тут різноманітні магазини, відреставровані історичні будинки. І зараз шукаємо вхід, як потрапити на вежу. Зараз зайшли на другу таку вуличку на центральній площі, бо на центральній площі то по центру буди-, будинки стоять, продають квіти. І зараз покажу, як поливають вазони. Ось на такій машинці шлангочком поливають квіти. Знайшли ми вхід до вежі, але, на жаль, по понеділках не працює вежа. А я так надіявся потрапити на вежу. Можна походити по таких е, коридорах. І тут, до речі, такий цікавий ресторан, є багато зелені, але е, поки що зачинено. Погуляємо ще по центральній частині і будемо їхати далі. Покажу з іншого боку ракурс на центральній частині. Бачите, в центральній частині такий великий будинок. Там поєднані кілька будинків. І ось така центральна частина міста.
Дуже гарно, хотілося піднятися на вежу, але, на жаль, по понеділках зачинено. Зараз погуляємо кількома вуличками. Уже як приїхали, то треба погуляти десь в пішохідні зони, а десь все ж таки їздять машини в центральній частині. Дома також різні, деякі відреставровані, а деякі ні. Ось такий невеличкий базарчик. І навпроти районний суд в такій гарній будівлі з червоної цегли. Ніби в місті знаходиться замок. Він поєднаний з церквою десятинників. Як бачите, на, над дверями написано тисяча вісімсот вісімнадцятий. Зараз спробую якось обійти і подивитись. Також такі гарні будинки. Незрозуміло. Трохи стіни облущені, а двері зачинені. Ну і потихеньку вертаємося до центральної частини міста. Хочу показати кілька вулиць. Замок я так і не знайшов, бо там за огорожею, за, за цим, за деревами, за кущами там нічого не видно. Тут ресторан називається Вежа. І в пристройку до ще якоїсь церкви. Świdnica стала містом у тисяча двісті п'ятдесятому році. Спочатку належала до Вроцлавського князівства, а до тисяча двісті дев'яностого року Świdnica вже мала стіни та шість воріт, розвинене виробництво і торгівлю. У тисяча двісті дев'яностому — тисяча триста дев'яносто другому роках була столицею Свідницького Явірського князівства. Наприкінці чотирнадцятого століття місто потрапило під контроль Богемії, яка тоді була частиною Священної Римської імперії. У тисяча чотириста сімдесят першому році у Свідниці діяло сорок сім торгівельних гільдій, близько трьохсот пивоварень, і у місті відбувались великі ярмарки. Зараз повернулись ми на, до центральної частини, зайшли вже з іншого боку.
І ще в, в другому напрямку підемо прогуляємось. І покажу в другу сторону. Добре, що хмарно, і добре, що нема дощу. Тут в центральній частині знаходиться, я так зрозумів, в цьому жовтому будинку є музей. Можна піднятися в усі дні, крім понеділка, на цю вежу. А ми зараз підемо ще в другу частину міста. І покажу з другого ракурсу центральну частину, бо може сюди вже не будемо вертатись. Церква виглядає дуже-дуже гарно. Зараз так гуляємо, і ось такий гарний будинок. Ось такий будинок. І тут вже трохи далі від центру, і вже так не сильно все реставроване. Так ось далі по вуличці проходимо і потихеньку десь будемо вертатись. Покажу в другу, в другий бік. Ось так виглядає вуличка. І зараз будемо йти на е, кафедральний собор. Е, треба ще погуляти десь півгодини, бо зараз там перерва. Ось такий високий будинок. І зараз будемо туди йти. І зараз буду показувати е, кафедральний собор святого Станіслава та святого Вацлава. Е, буду дивитись, чи відчинено. Якщо відчинено, то буду заходити всередину. Вхід має бути безкоштовний. Перед е, собором такий невеличкий плац. І цією вуличкою можна дійти до центру. Е, бачу, що двері відкриті. Дуже висока будівля. Ага, вже бачу, що можна подивитись тільки через решітку. Покажу, взагалі тут іде реставрація. Але, в принципі, зняти можна.
Всередину не зайдеш, але так, то в принципі можна подивитись. І бачите, йдуть реставраційні роботи. Цікаво виглядає. Шкода, що не можна зайти всередину. Ще разок покажу. Зверху такі кілька картин. А так то дуже гарно виглядає. Е, до речі, тут можна зробити пожертву. Стоїть автомат. Е, можна вибрати суму, яку хочеш пожертвувати, і приложуєш карточку. Так що хто е, вже не вдасться так відмовитись, що а у мене всі гроші на карточки. Ось е, такий кафедральний собор йде в ногу з часом. І ось так кафедральний собор виглядає на віддаленні. Йдемо до центральної частини міста. Е, на деяких е, будинках осипається штукатурка, хоча знаходимося недалеко центральної частини. Ну і вернулись до центральної частини, але центральна частина то е, тут, по-перше, не їздять машини, а по-друге, то відреставровано більшість будинків. І загалом так гарно виглядає. І ще раз покажу з цього боку центральну частину. Ось так виглядає. Гарне містечко. Варто приїхати на церкву миру і заразом погуляти в центральній частині міста. Уже майже доходимо до машини. Знову проходимо через церкву миру. Як бачите, тут автобуси з дітьми приїжджають на екскурсію. А так, взагалом, то мені місто дуже сподобалося.
Ось таке для вас було польське місто Świdnica. Е, Ще буде наступних сім днів е, відпустки. Так що, сподіваюсь, буде цікаво. Е, Маю все заплановано, е, трохи в Польщі, трохи в Чехії. Так що е, підписуємось на мій канал, коментуємо і ставимо вподобайки. Всім пока, до наступних відео.